Як потрібно доглядати за бородою?
Ви знаєте, багато чого треба робити, якщо ви вирішили завести бороду. Зараз, звичайно, і не тільки в моді, взагалі для охайності за бородою треба доглядати. Тобто, воно, можливо, хто не з бородою думає, що це люди ліниві, вони не хочуть там за собою слідкувати. Насправді тут ще більше роботи з бородою, чим без неї. Значить, по-перше, треба два інструменти. От в мене вони є. Обов'язково треба тример, в першу чергу. Тример для чого нам потрібно? По-перше, тримером ми робимо дві речі. Це контури рівняємо, тобто борода росте не завжди так гарно, як ми хочемо. От, вона може там десь небажане бути щетина. Нам треба робити рівні контури, тобто де в нас ось є лінія бороди, ось ми тримером без насадки робимо хороші рівні контури, зону вусів можемо проробити. Я взагалі зараз став прибирати зону вусів, вона мені не подобається. Знову ж таки, це додаткова робота. Ззаді в нас, знизу також в мене шия особисто заростає так, що я постійно її голю. От, і залишаю контури бороди. Далі, наступний момент – це шейвер. Що робить шейвер? Наприклад, тример, ну він, да, навіть якщо це нульовий зріз, він трішечки шершавість залишає. Якщо ви хочете гладке гоління, беремо шейвер, підчищаємо шейвером ту небажану щетину, яка нам не потрібна, щоб у нас була гладка шкіра і залишалась борода. І наступний момент, ще повернемось до тримера, це стрижка бороди. Ви знаєте, також я хочу сказати, що борода заростає швидше, ніж волосся на голові. Тобто, якщо ви хочете якусь тримати певну довжину, ви можете підібрати. Ось в мене, наприклад, насадка 6. До речі, вона не входить в комплект цей тример, але в нас є в асортименті тримери, які є насадка там 6 і більше навіть. І ви просто берете ту оптимальну довжину бороди, яку ви хочете, і підстригаєте. От. В домашніх умовах це все не складно, ви можете це робити. Ось, тому що я знаю, є категорія людей, які взагалі ходять в барбершоп 2 рази на місяць, тобто через кожних 2 тижні. І причина — це борода, тому що вона швидко заростає і так далі. Але я хочу сказати, що в домашніх умовах це все можна робити, нічого тут складного немає, воно не займає багато часу. Тому я рекомендую все-таки займатися це все в домашніх умовах. Тобто це не складно. Ну і також ще є додаткові косметичні засоби. У мене є там олія для бороди, вона змащує, вона живить волосся, зволожує і пом'якшує, тому що волосся те, яке на бороді, воно не таке, як на голові. Тому треба розуміти, воно більш грубіше, жорсткіше, тому також треба догляд. Окремо є шампунь для бороди, також рекомендую. У нас вони є і взагалі ви можете подивитися. Це спеціальний з рівнем pH шампунь, який освіжає, очищає бороду, тому що борода теж може вбирати в собі.